Взяли ребенка 3 лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Пропагандисти в анонімних телеграм-каналах, де шириться проросійська риторика, стверджують, нібито на заході України стрибок радіації, через що українські військові ретельно оглядають автомобілі на кордоні у захисних костюмах і масках. Як начебто доказ ширять пропагандисти і фотографію буцімто українських військових у костюмах і масках, які зараз стоять на кордоні. Це фейк. На нього звернули увагу фахівці проекту VoxCheck та Agence France Presse. Вони нагадують, що фото, яке пропагандисти надають як начебто доказ своїх тверджень, насправді було опубліковане на сторінці прикордонної служби Польщі у 2020 році. На цій версії фото є підпис його автора Владислав Чулак. Фактчекери з Agence France Presse звернулися до цього автора, і він підтвердив, що зробив це фото під час пандемії коронавірусу у 2020 році на пункті пропуску Губінек між Польщею та Німеччиною. У VoxCheck також стверджують, що на запит польського видання «Конкрет-24» в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України зазначили, що військові на кордоні не здійснюють жодних перевірок у захисних костюмах. Прес-секретарка польської прикордонної служби Анна Михальська також підтверджує, що на українсько-польському кордоні немає українських військових у захисних костюмах і масках. Поширюючи подібні фейки, пропагандисти хочуть залякати як іноземців, так і українців, а також перекласти відповідальність за злочини росіян з агресора на жертву. Зрештою, фахівці VoxCheck стверджують, що цей фейк створено на підтримку заяв секретаря Ради безпеки Росії Миколи Патрушева від 19 травня цього року, де він сказав, що начебто внаслідок вибуху боєприпасів зі збідненим ураном у Хмельницькій області на Європу насувається радіація.
Ми вже розбирали у травні і червні у нашій передачі такі фейки, які Росія намагалася викидати у словацький і польський інформаційний простір. Головний центр спеціального контролю Державного космічного агентства України також стверджував, що радіаційний фон на заході України був у нормі. Про нагнітання паніки як метод російських інформаційно-психологічних операцій ІПСО розповіла заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Послухаємо.
Росіяни дуже часто використовують створення панічних настроїв як інформаційно-психологічні операції. І яким чином, для чого і на що це впливає. Перше, це те, що стан і настрій населення може впливати на прийняття рішень, особливо якщо це демократична країна. Друге, це дестабілізація психологічна як військово-політичного керівництва, так і всіх, хто бере участь в цій війні, скажімо, там бійці на фронті. Це теж є мішені для Російської Федерації, коли вони намагаються здійснювати інформаційно-психологічні операції. Вибити з рівноваги – це означає спантеличити, зробити слабким і спонукати до необдуманих рішень.
Ми з вами почули голос Ганни Маляр, заступниці міністра оборони України. Низка кремлівських ЗМІ знову поширює дезінформаційний наратив про те, що Польща почала виходити на східні кордони 1772 року, а саме розпочала так звану м'яку окупацію західних і центральних областей України. За версією російської пропаганди, доказом такої окупації став візит в Україну Ядвіги Ємілевич, держсекретарки Міністерства розвитку та регіональної політики і уповноваженої Польщі у справах польсько-українського співробітництва у сфері розвитку. Російська пропаганда обіцяє, що Україну розберуть на частини західні країни. Фахівці проекту StopFake пояснюють, що за допомогою такої дезінформації Кремль намагається посилити розбіжності між Україною та партнерами і посіяти недовіру серед українців, аби зміцнити фейкові наративи серед своєї аудиторії. Насправді ж в Україну приїхала з візитом польська делегація на чолі з Ядвігою Емілевич, яка представляє Міністерство розвитку і регіональної політики Польщі. Однією з основних цілей приїзду стала участь у семінарі із назвою «Польсько-українська співпраця і перспективи відновлення України». Це проект, який залучає польський бізнес до процесу відбудови нашої держави, а також спрямований на те, щоб допомагати українському бізнесу і українському самоврядуванню у пошуку польських партнерів та потенційних польських інвесторів. Польський сервіс відновлення України – це проект, який спрямований на підтримку процесу відновлення і модернізації України на основі економічного розвитку, шляхом залучення польських компаній в Україну і підтримки польсько-українського економічного співробітництва.
Йдеться про встановлення контактів з органами місцевого самоврядування і місцевої адміністрації, а також із бізнесом, створення баз даних інвестиційних потреб і так далі. Пілотний проект включає 8 західних і центральних областей – Львівську, Волинську, Рівненську, Тернопільську, Івано-Франківську, Житомирську, Хмельницьку та Вінницьку. Ядвіга Емілевич під час візиту до України заявила наступне, цитую: «Сьогодні Польща – це своєрідний хаб військової та гуманітарної допомоги для України. І ми сподіваємося, що таким чином це відбуватиметься і в сенсі відновлення України. Йдеться не тільки про польські фірми, це можуть бути компанії із інших країн, але вони проїжджатимуть через Польщу, і для цього потрібна буде додаткова інфраструктура, дороги та залізниці. Завдяки нашим зусиллям Європейська комісія передбачила витрати на будівництво залізниці з європейською шириною колії, яка з'єднає Варшаву зі Львовом та Києвом, наголосила Ядвіга Емілевич під час візиту в Україну. Чиновниця додала, що на сьогодні в Україні, переважно в західному регіоні, уже працюють понад 600 польських фірм. Отже, йдеться про низку спільних проєктів, залучення бізнесу з обох сторін і все це заради відбудови України. Проте це не заважає російській пропаганді подавати співпрацю і партнерство між країнами як підготовку до окупації низки українських областей. І цей наратив якраз ми з вами знаємо, що Росія вже тривалий час намагається просунути в українське інформаційне поле. Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.